Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком. Вивчусь на артилериста, або стану я танкістом, а ще краще моряком. А допоки вчусь у тата Україну захищати, і як він, як мій дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив, я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі, батьківщину не віддам злим, підступним ворогам. Татко каже: молодець, справжній синку, ти боєць.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю.
На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.